Вітаю вас, глядачі! Зараз ми підсилимо нашого меча і підемо бити морду дракоту. Так, нам потрібно он туди. Але спочатку завдання, яке нам пропонує коваль Кіт. Остаточне прокляття драконів. Знайди мене, якщо ти хочеш більше могутності. Ви, друзяки, шукаєте, як підсилити меч прокляття драконів? Щось чули про джерела сили? В нашому світі вони знаходяться там, звідки виходить природна магія. Якщо ви принесете меч у такі місця, то вони миттєво його підсилять. Я знаю лише одне таке місце, і воно неподалеко, це глибокий ліс. Удачі вам, друзяки! Ага, нехай нам щастить у тому лісі. Так, що в нас? Ага, сюди прийшли. Будь уважний, у лісі легко не помітити небезпеку. Та, і ведмедя. Ага, тут ці бандюки лазять, а нам от туди, от де стрілочка. Ану, по одному виходь. Давай, вийди з лісу. Стань схожим на кота нормального. <laughs> Так, а не відморозка якогось з топірцем. О, ще ця лисичка. Ну що ж, досвід не завадить. Наступний, хто там на черзі? Дьом, дьом, я тебе на світло виведу. На світлу сторону. В нас, може, печива немає, але в нас інша їжа, котячі палички чи рибні палички. Так, тут позбирали, а може ще щось в кущах є, крім розбійників. Ану, вийди з лісу, розбійник. Так, головне, щоб мене не стукнули, бо буде боляче. Ось ще двоє. О, і третій. <laughs> Так. Ой, диви, трошечки помер. Опа, і level up. Так, а що з вами? Може вас зібрати всіх вкупу і довбанути так нормально, ану? Стали колом. <laughs> Так. Десь так.
Ну що ж. Опа. Бррр, щось відбувається з мечем. Прокляття драконів світиться і тьмяніє. Нє, насправді нічого не сталося. Для початку давай виберемося звідси. Так, ідемо лісом стежкою. <laughs> А що таке, в воду не залізеш? От. Якби ти вкладав більше в свою освіту, а не в розбійницьку справу, то ти б знав, що можна навчитися ходити по воді. Воу! Слід просто з'явився. Б'юся об заклад, він веде до наступного джерела сили. Та, і сюди так, хопа. Ставки на спорт і всяка прутня. Не робіть ставки на спорт, якщо у вас немає зайвих грошей і ви не боїтеся їх втратити. Прокляття драконів знову світиться і тьмяніє. У цьому немає жодного сенсу. Я відчуваю магічну енергію. Схоже, що ми вже близько. Озеро Філінгард неподалеку. Хочеш його перевірити? Ну, давай перевіримо озеро. Так, обійдемо баранців скажених. О, а ми ж літати вміємо. <laughs> Але гори ми не перетинаємо так швидко. Так, о, монетка ще. Відчуваю, що ми у потрібному місці. Будь наготові, щось наближається. О, водяні оці штуки. Слухай, а що ти за... <clears throat> Воно якесь мохнате, з рогами, з крилами, якась химера, чи що це? Ще й хвоста якогось має. Жах. Карасі, давайте. Оп, на пательню. <laughs> Чудово. Сьогодні в нашому ресторані будуть рибні страви ще. Ой-ой-ой-ой-ой, здається, зараз вони трошечки змінять раціон. Меч прокляття драконів світиться, що є сили. Оу, нічо собі, дев'яносто дев'ятий рівень, ото нормально. Ми це зробили, напарнику. Дракот так і не зрозуміє, чим отримав по баняку. Хе-хе-хе. Добре, ми завершили квест. Що там у нас? Потужний патик. Так, хобі-хорсінг переносимо на іншу дату. Ну, такое, звісно, але треба брати. В сценарії написано «Бери меч, лупаш дракота». Ну, добре.
Так, і куди нам далі? А далі нам он туди вот. Заморожена лапка або крижана лапка.
A few moments later.
І я так подумав, що було б непогано зберегтись трошечки. Опа, сюди. Давайте. Поспали перед епічною битвою. Ми збереглися і сюди вот. Так. <laughs> Я що, врізався в печеру? Ось вона. Істина наступає. Де це ми? Суцільна темрява, ніби чорна діра.
Ласкаво просимо до нульового виміру. Ха-ха-ха. Скажи мені, малий, чи зможеш ти впізнати свою сестру, незважаючи ні на що? Не вгадав. Спробуй ще раз. Знову не вгадав. Ти що, не можеш впізнати свою дорогу сестричку?
Дракот!
Неймовірно. Ти досі не допетрав. У тебе немає сестри. <laughs> Ха-ха-ха. Це була ілюзія. Моя ілюзія. Мені потрібно було, щоб ти став сильнішим, тож я дав тобі вагому мотивацію для цього.
Дракот, припини! Він вже зрозумів.
Давай, Спірі, досить цих шарад. Виконав своє завдання, тепер ти можеш бути вільний.
Мені дуже шкода, напарнику, але Дракот мій господар. Моє завдання полягало в тому, щоб переконатися, що ти стаєш сильнішим і отримаєш більше могутності. Я проти того, що він робить зараз.
Хе-хе-хе. Його мовчазний вираз морди говорить сам за себе. Що ж, цей час настав. Скоро Еліус буде на волі.
Дракот, будь ласка, не обов'язково, щоб все закінчилось саме так.
Тільки пролита кров могутнього створіння може відчинити нульовий вимір. А що може бути потужніше, ніж могутній драконокров? Хе-хе-хе.
Хе-хе, непогано. А тепер давай по-справжньому.
Воу, що значить по-справжньому? Мені це не подобається. Ого, вас троє? Чи ні, чекай, він стоїть циклони. А ну, хлопці, давай, махай. Хе-хе, все, відвалилися. Оце по-справжньому. Та ну, ти щось слабенький дуже. Опачки, відвідай моєї пасточки. Хе-хе, так швидко відвалився.
Мяу, нічого ти собі потужний.
Дракот, припини це!
Ні. Еліус пообіцяв завжди бути поруч з нами, і я змушу його виконати свою обіцянку.
Ого, а це було несподівано. Нормально так. Але все одно, ти великий, холодний і трошки впавший.
<laughs> Мяу, цього не може бути. На тобі.
Що там, о, дракончик?
Ні. Мені знадобилися століття, щоб знайти ще одного драконокрова, як я. Твоя місія з пошуку сестри була спроєктована мною.
Дракот, я благаю тебе, зупинись.
Ні, Спірі, я теж могутній драконокров. Хто би з нас не загинув, нульовий вимір буде відчинено. І Еліус нарешті отримає свободу. Бе.
Трагічно вмирає. А ні, ще фінальне слово поганця.
Еліусе, мій друже, ти скоро будеш вільний.
Дракот, ні. Нульовий вимір відчиняється. Біжи! Ні, бар'єр. Еліусе? Неймовірно, нам це вдалося. Щоб там не було зачинене у нульовому вимірі, воно зараз на волі. Я не очікую, що ти мене пробачиш, але пробачиш мене.
Це... Це найдобріші слова, які хто-небудь колись мені казав. Добре, напарнику, ми знову співпрацюємо. Нумо до наступних котячих пригод. Так, а що, Біг Бадабум не буде чи що? Ну, все, це зникло і... Ну добре, епічності мало. Як це можливо? Дракот?
Не хвилюйтеся, я лише клон, якого залишив Дракот. Він хотів, щоб ви обоє дізналися правду, якщо він не виживе. Прощавайте і дякую.
Це лігво Дракота. Я був тут лише раз. Усі ці книги про нульовий вимір. Мяу. Деякі нотатки Дракота.
Мене ніколи не пробачать за те, що я збираюсь зробити, але я зроблю все заради свободи Еліуса, навіть стану негідником і поганцем.
Це відбувалося тоді, коли Дракот дізнався про тебе. Я завдячував йому життям, тому він змусив мене працювати на нього. Мені дуже шкода, напарнику, чесно. А тут Дракот, мабуть, відпочивав і спав. Тут якась фотографія біля його ліжечка. Я завжди буду з тобою, Еліус. Одного разу зав'язавши дружні відносини, кіт їх ніколи не забуде. Сподіваюся, тепер він спочиває з миром. Але нульовий вимір – це в'язниця для наймерзенніших істот. Я сподіваюся, що звідти не вирвався якийсь злісний поганець. Прощавай, Дракоте. Дракот склеїв лапи, але є ще багато котів, які досі потребують допомоги. Потопотунькали до наступних пригод.
Цікава розв'язка історії. А як вам? Напишіть в коментарях, цікаво буде почитати теж. Досвід показує, що навіть тим, хто знаходиться поруч з тобою, не варто довіряти абсолютно, ну крім власних батьків. Нагадую, що з вами був братик Єнот. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і побачимось!